Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Вовк, собака та кіт». Слухайте уважно. Був собі мужик, мав собі собаку. Собака цей, поки молодий був, то й стеріг хазяїна. А як зостарівся, то хазяїн і прогнав його з двору. Ходив він собі по степу, ловив там миші, що попало, та й їв. Уночі перестрів того собаку вовк та й каже: «Здоров був, собако!» Поздоровкались. Вовк і питає: «Куди ти, собако, йдеш?» Поки я молодий був, мене хазяїн любив, бо стеріг його хазяйство. А як зостарівся, то він мене прогнав з двору. Ав-ав! Вовк питає: «Може, ти, собако, їсти хочеш?» Хочу, каже. Вовк говорить: «Ходім, я тебе нагодую». Пішли. Ідуть степом, побачив вовк вівці. Посилає собаку. Піди, каже, подивися, що то пасеться. Пішов собака, подивився, вертається і говорить: Вівці. Ну, нехай їм грець. Понабираємо за зуби вовни і не понаїдаємось, голодні будемо. Ходімо, собако, далі. Ідуть вони, побачив вовк гуси. А піди, каже вовк, подивись, собако, що там пасеться. Той собака пішов, подивився, вертається, каже: гуси. Та ну їх! Понабираємо за зуби пір'я і не понаїдаємось. Ходім, каже, далі. Ідуть вони далі. Побачив вовк коняка пасеться. А піди, каже, собако, подивися, що то пасеться. Собака прибігає і каже: Коняка. Ну, то буде наша, каже вовк. Пішли до тієї коняки. Вовк так гребе землю, траву кусає, щоб розсердитися. Тоді каже: А дивись, собако, чи в мене хвіст тріпочеться? Подивилась собака. Тріпочеться, каже. А тепер дивись, каже вовк, чи посоловіли в мене очі? Посоловіли, каже собака. Тоді вовк як кинеться на ту коняку, а вона йому у відповідь копитом та по морді. Так і не вдалося їм попоїсти.
Зібрався вовк та з горя пішов в ліс, а собака далі по дорозі. Іде той собака по дорозі і бачить кота, який ловить мишей на степу. Здоров, каже, коте, а куди ти, каже, йдеш? Мяу, я так блукаю собі. Поки молодий був, то робив у хазяїна, миші ловив. А тепер уже старий став, мишей не бачу, хазяїн мене не злюбив, не дає мені їсти і прогнав мене з двору. То я оце й блукаю. Мяу. Собака каже: Ну, ходім, брате коте, я тебе нагодую. Це вже й собака так хоче робити, як вовк хотів, але не вдалося. Ідуть вони вдвох. Побачив собака вівці та й посилає кота. Біжи, каже, брате, подивися, що то пасеться. Кіт побіг, подивився і каже: Вівці. Хай їх цей та той забере, понабираємо за зуби вовни, не наїмося. Ходім далі. Ідуть. Собака побачив гуси. Піди, каже, подивись, братухо, що то пасеться. Кіт побіг, подивився, каже: Гуси. Хай їм лихо, понабираємо за зуби пір'я та й не понаїдаємось. Пішли вони далі. Ідуть вони. Побачив собака коняку. Біжи, брате, каже собака котові, подивися, що то пасеться. Пішов кіт, подивився й каже: Коняка. Ну, це, каже собака, буде наша. Поснідаємо добре. Почав собака їсти землю, яриться та й каже: А дивись, коте, чи в мене хвіст тріпочеться? Ні, каже кіт. Собака знов гребе землю, щоб розсердитися, та й знов каже: А що, не тріпочеться? Кажи, що тріпочеться. Подивився кіт та й каже: Трошки почав тріпотатися, мяу. Ой, коте, як нападу зараз на цю коняку, каже собака. І знов почав собака гребти землю і питає кота: А дивись, брате коте, чи посоловіли в мене очі? А кіт каже: Ні. Е, ти брешеш, кажи, посоловіли, каже собака.
Ну, нехай посоловіли, кіт говорить. Собака як розсердиться, та як скочить на ту коняку. А та коняка як дасть йому копитами по голові. Він упав та й очі витріщив. А котик як прибіжить та й каже: Ой, братику, як в тебе очі посоловіли. Мяу. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася моя казочка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, розважайтеся і навчайтеся разом зі мною. Дякую.